Привіт, пацани. Вирішив сьогодні поділитися з вами трохи негативом, а то завжди щось розказую вам корисне, полезне, а так розкажу вам трохи херні. Е, Почався мій хреновий день з того, що мені порізали тент, провіряли, чи щось можна вкрасти, чи ні. Напевно, ті із, з, близь, з Близького Сходу. Бо багато їх тут понаїхало чорнобрових. І вони люблять І вони люблять оцю штуку, типу, провіряти, чи можна щось вкрасти. Е, зразу я не побачив. Я зранку встаю, як правило, роблю каву, з фонариком обходжу круг машини, там дивлюсь на колеса, баки, тент. Вроді все подивився, але зранку як не як закомарений, там шоста ранку. Е, а я стояв з колегою з фірми. Поїхали ми на вигрузку, розгрузилися, він каже, тент порізав. Ну, логічно, якщо в нього порізаний, то в мене теж. Ми разом стояли один біля одного. О, нічого собі, я дев'яносто йду, а цей мене так при... З голландець, блядь. Вони вниз ідуть, все, що машина їде. Коротше... Е- цей. Я подивився, все, тент порізаний. Чик-чик-чик. Квадратик зробили, подивився. Вони, як правило, роблять улипки, а тут квадратиком влупашили. А в мене там во. Туалетний папір. <laughs> О, так само і в Сані. От. Та й все, подзвонив до менеджера, кажу, от такі то діла. Він каже, скотч маєш? Маю. Заклеїв скотчем цим спеціальним тентовим. Та й все, поїхав на загрузку. Думаю, ну, типа, нічого, нормально. На загрузку приїжджаю, там комп'ютер в офісі, і перед реєстрацією треба в комп'ютер всі свої дані забити. Там прізвище, ім'я, дата народження і пішло. Права, номер прав, дата видачі, код дев'яносто п'ять, дата видачі, ліцензія фірми, страхівка на тягач, страхівка на прицеп, Т О на тягач, Т О на прицеп. Коротше, всі папірчики, які тільки можна. Коротше, три рази ходив у машину, брав документи. То права не взяв, думаю, ну ніколи права не показував. Ліцензії, там, страхівки, да. Коротше, якось я то все заповнив. Плюс на комп'ютері кнопки залипали, там, коротше, деякі кнопки треба було добре нажимати, щоб вони, коротше, щось там на екрані відображали. А екран ще сенсорний, то теж треба пальцем було так добре тикати, щоб щось там Типа, натикати. Коротше, дав я ті всі папери їй, вона там подивилася, це вже в офісі. Сказала мені принести ще там ліцензію на фірму, ще якусь фігню. Я то все поприносив, вона то подивилася, пороздруковувала мені купу паперів. І сказала з тими паперами, дала карту. Карта завода, завод якийсь хімічний, там, коротше, все переробляють. І алюміній я бачив, і желізо, метал, і пластик. Коротше, ну, завод потужний. І мене грузили якимось, я не знаю чим, але там, типу, такі ящики желізні, і там якась хімія, коротше. Не. Я кажу, А Д Р не треба, бо в мене немає А Д Р. Ні, то, типу, щось таке, типу, несерйозне, що допустимо. Приїжджаю я туди на завод по карті, знайшов я, типа, а там як своє місто, там свої світлофори, коротше, переходи, ну капець, такий здоровий завод. Я думав, що я бачу великі заводи, але оказується, що сьогодні я побачив самий затягнутий завод і самий, коротше, великий. Приходжу я туди, оформ... ну, кажу, от оформився, у мене тут загрузка. Він навіть не дивився папери, відправив мене по каску, по окуляри. Окей. Знайшов я каску, окуляри не можу знайти. Давай по тих всіх шуфлядах, ячейках, от все перевертати. Знайшов я ті окуляри. Які вони в мене галімі. Їх надіваєш, ну, зір, коротше, видимість на п'ятдесят процентів гірша стає. <laughs> Вони, не знаю, я їх пробував відмивати, чи вони заляпані, чи вони вже такі, типу, з роками. Ну, коротше, життя у них було таке невеселе. Е- я йому показую, кажу, дивись, які окуляри, кажу, ти дай мені, типу, якісь, може, маєш запасні, типу, на час загрузки. Він каже, ні, нема окулярів, типу, до побачення, ми те не грузимо. Йоханий бабай. Кажу, добре, буду це грузити. Надів е, окуляри, він то перевіряє. Перевіряє, дивиться документи. Каже, окей, типа, е, прицеп пустий. Я кажу, ні, не пустий, у мене там тридцять дві палети. Він каже, все, не грузим, типа, з палетами, ні, у нас груз на весь прицеп. Я кажу, у мене є палетниця, давай я зараз тобі це в палетницю закину. Я кажу, окей, палетниця. І, коротше, сорок минут я зайнявся фізкультурою. Давай ті палети в ті палетниці за, за, запихати, коротше. Хребет болить, ноги болять, бо в Празі гуляв. В неділю скільки такий кілометраж влупив у Празі, що просто капець. А сьогодні ще хребет болить, бо палети потягав. А, а ті палети, особливо коли вітер, це дуже погано їх е, це, перекидувати. Того що, ну, ти працюєш фізично, потієш, спина мокра, вітер обдуває. Ну і потім на таблетки робив.
Закинув я ті палети, приходжу до нього вже в касці, в окулярах, кажу, все, типа, ну, все готове. Він каже, резину маєш гуму? А в мене є, типа, трохи. Я кажу, маю, але, типа, не знаю, чи хватить, бо він показав фотографії, як та резина має бути. Вона має бути по всьому периметру і посередині кожних п'ятдесят сантиметрів. Я ж такого не бачив затягнутого, типа, персоналу, заводу, правил. Я кажу, типа, ну не хватить, то все, загрузки не буде. Я кажу, хватить, все, а такі довгі підуть, підуть, все, окей. Тут, оказується, двохстороння загрузка. Я просто кажу, це повний фарш. Двохстороння загрузка. І що я роблю? Я беру ті гуми, розкидаю по колу, розставляю посередині. Десь обігнав і не їде. Ну це просто я не розумію цих людей. Їде, обжене і тормозить. Ні згори, ні по рівному, ні вниз, ні вверх. Я на Мерседесі гружений, нічого не їду, їду як КамАЗ. Але їду, а він не їде. Вот, коротше, е- порозкидав я ту гуму, познімав доски. А, ще підмів їм, думаю, зараз каже, що не позамітано. Заїхав грузитися, оказалась двостороння загрузка, то все порозтентовував, порозцей, в машину зайшов, загрузили мене. Загрузили, подивилися е, документи, він там мені написав, і мені ще треба було в офіс після того їхати. І, коротше, я вже все затентувався їхати, стартую, чую, що щось їде, але якось не так. А я тільки рушаю. Дивлюсь, мені німець махає, там щось, о, капут. Я думаю, бляха-муха, що за фігня? А оказується, що я драбину поставив під машину, під палетницю. І забув її, звичайно, забрати. З драбини ноль. Я вже від'їхав назад. Пів драбини просто під прес пішла. Слава Богу, що колеса не попробивав. Діньок, повний фарш. Косяк, тент порізали. Загрузка, я фігею. Починаючи з комп'ютера, закінчуючи двосторонньою загрузкою. Купа ремнів, дев'ять штук. Е, всі дошки. А знаєте, коли всі дошки розкладені, там паси висять, а в мене їх дофіга висить. І ти мусиш оцей передостанній зверху Ту доску передостанню зверху знімати з пасами. Це просто адський, адський день. У мене така загрузка, ну, ну одна була двостороння, ну це просто капець. Я менеджеру подзвонив, кажу, дуже дякую, типу, за загрузку. Кажу, ти якщо когось хочеш наказати, <laughs> то давай оцю загрузку. Але в нас не залежить від менеджера загрузка, у нас, типу, логістика німецька, що це жарт. О. Приїхав я вже під офіс, типу, з документами, типу, вони мені там дали другі документи, я підписався. А день вже я ледве дихаю, а я ще нічого не їхав, я за день проїхав там сімдесят кілометрів. От, правда, рейс короткий, там двісті з чимось кілометрів, я вже доїжджаю до паркінгу. Но деньок просто жесть. Так що, пацани, не така легка ця праця, як здається, як може виглядає збоку, чи думається, що тут романтика. Деколи треба так повкалувати, що стройка віддихає. Реально ноги болять, бо був туристом на вихідні, реально був туристом. Хребет болить, бо сьогодні вирішив, типу, спортзалом зайнятися таким серйозним, блядь. Я тепер навіть в крісло впертись не можу, мушу так сидіти, як у спорткарі, коротше, до руля і це, і їду. Головне, воно нічого гружене під верх не їде, той Мерседес чотириста п'ятдесят коней. Воно їде під гору, от. Ні, ну зараз така гор, не гор, не горка, а такий горбик. А нормальна така чуть середня горка, то воно їде, блядь, п'ятдесят, шістдесят, я офігіваю. Ну, це коли вона гружена. Коли пустий з папером я йду, то мені по барабану, як на Вольво. От, та й такі то роботи. Так що, хлопці, не все так просто, не все так легко, пахати треба. Але знову ж таки не завжди. Вчора я загрузився туалетним папером зранку, проїхав триста кілометрів і на паркінг. На паркінг в пів четвертій годині. І в мене часу і випити одне пиво, щоб до ранку відійшло там за дванадцять годин, і зварити їсти, і подивитися фільм. А ще колега був, ми ще поспілкувалися, подивились фільм. Коротше, було, типа, купа часу. Сьогодні треба було трошки попахати. Знову ж таки, яка година? Зараз пів шоста година, я зараз через двадцять кілометрів на паркінг. Знову ж таки, я віддихаю, типу, ну, ну, типа, є плюси, є мінуси. Деколи треба попахати, деколи відпочити. Так що, народ, вибір за вами. Вибачайте, когось залив негативом. Давайте, пока.